У нас зараз ситуація така, що є Верховна Рада, є Президент України, які чітко ставлять завдання, які ми як уряд повинні виконувати. І я дуже задоволений сьогодні цією зустрічю. Чому? Тому що ця зустріч надважлива. Тому що саме з вами зараз, от ми через вас хочемо донести ту інформацію, яку нам потрібно донести до людей в регіони, що конкретно потрібно робити крок за кроком. Володимир Борисович чітко розказав про те, що вже було зроблено, і я вам скажу, ну, ці кроки взагалі, може там десь там років через десять було зрозуміло, як важко було приймати бюджетний податковий кодекс напередодні бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, скільки супротиву було, скільки ночей ми провели тут в Верховній Раді для того, щоб переконати, що цей крок необхідно зробити. Зараз вже, коли прийняті обласні бюджети, районні бюджети, коли подивилися, який профіцит порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, які гроші надійшли, які в нас сьогодні є сільські голови, які тримаються за той акциз, і вони розуміють, що шалені гроші, але нам потрібно пояснити, для чого ці гроші їм прийшли. Тому що вони прийшли разом з повноваженнями. Тому що вони прийшли саме як децентралізація фінансова, але для того, щоб змінити підхід до регіонального розвитку. І мета децентралізації головна – це регіональний розвиток. Я тут бачу дуже багато областей, Житомирська область, Дніпропетровська, от Франківська є, от я Франківська. От приклад дуже простий, я наведу Франківська область. На сьогоднішній день, да, що таке регіональний розвиток? Це не тільки розвиток самого регіону, це розвиток і еліт, які сьогодні проживають на цих місцях. От ми зараз за два місяці просто відчули, наскільки взагалі підвищилась активність еліт, які розуміють, що на сьогоднішній день є фінанси, є можливості і є можливості розвивати саме ті кластери, які цікаві в їх регіоні. Чому я привожу Франківськ? Тому що сьогодні вони кажуть, дайте, будь ласка, всі гроші, які в нас є, на дороги. Ми зробимо дороги, ми побудуємо інфраструктуру, ми залучимо сьогодні малий і середній бізнес, який дозволить взагалі розвивати цей регіон. І так по кожній області, по Дніпропетровській, по Житомирській, по Харківській. Практично кожен регіон сьогодні нас вимагає, давайте зміни. І для цього нам потрібно просто пояснити, що те, що відбувається згідно добровільного територіального об'єднання громад, воно відбувається на трьох принципах: добровільність, ефективність і фінансова спроможність. І для цього потрібно пройти цей важкий, але дуже позитивний шлях, який приведе до результату такого, я б сказав би, ще й більшого, ніж ми бачимо в Польщі. Це питання енергоефективності, це питання дерегуляції, це питання Державної архітектурно-будівельної комісії, це питання земельних взагалі підходів, які зараз повинні бути, але ми повинні розуміти, що тільки спроможні громади, яка отримує ресурс, яка самостійно спроможна себе забезпечити, ми повинні дати ще додаткові інструменти. І бюджет, і можливість інвестиційного клімату створення через надання розпорядження земельними ресурсами, але тільки після того, як ми будемо розуміти, що ця громада об'єдналася, вона спроможна, там є еліта, яка може не тільки взяти гроші, а ще й, вибачте, нести відповідальність за тих людей, які проживають на цій території. І саме тому всі закони, і засади державної регіональної політики, і добровільне об'єднання громад – це ті інструменти, які зараз нам потрібні для того, щоб рухатись вперед. Уряд на сьогоднішній день прийняв методику по складанню перспективних планів. Це практично та абетка, маршрутна карта, згідно якої ми повинні пройти і чітко зрозуміти, що крок за кроком потрібно робити, обговорювати в громадах, створювати робочі групи, направляти експертів. Я дуже попросив би наших експертів, в першу чергу, їм подякувати за ту роботу, яку ви вже провели, але нам потрібно з усіма регіонами говорити однією мовою. Нам не зараз вже потрібно об'єднатися, є закон, є методика, є маршрутна карта, і нам потрібно однією мовою в регіонах говорити, що крок за кроком потрібно робити, тому що часу взагалі немає для цього взагалі процесу, але він дуже важливий для України, для того, що це поштовх вперед. Тому що за цим процесом йде наступний процес. Ми будемо дякувати Верховній Раді за ті зміни до Конституції, які будуть разом підготовлені, і це буде вже взагалі епохальною такою історичною етапом для того, щоб взагалі поставити точку в децентралізації і розуміти, що точка безповоротна. Ви ж розумієте, що і військова агресія, яка відбувається зараз на Сході, і все інше, воно має одну мету – не дати можливість провести в Україні реформи, не дати можливість провести дерегуляцію, децентралізацію, речі, які сьогодні нас рухають дуже швидко в Європу. Тому от сьогодні це потрібно пройти. Далі буде дуже прості речі відбуватися. Регіональний розвиток. Кожен регіон буде мати ті кластери, які є інвестиційно привабливими в його е, напрямку. Івано-Франківськ – це може рекреація, туристичний бізнес, це середній, малий бізнес, переробка. Дніпропетровськ – це наша галузі, які є не тільки добиваючими, а ще й переробничими, високотехнологічними галузями. І кожен регіон має свої особливості. Кожен регіон може запропонувати ту інвестицію, ті е, клімат для інвестицій, які сьогодні, знаєте, там кажуть, технопарки, давайте створювати технопарки. Ну, хто може визначити інвестору, де йому потрібно побудувати своє підприємство? Він прийде там, де дешевша земля, де дешевша інфраструктура і де сьогодні найосвічені і е, е, найдосвідчений людський потенціал. Все дуже просто. І тому кожен регіон буде боротися за те, щоб залучити інвестиції. Наше сьогодні завдання – створити такі можливості.
Я думаю, що у нас, крім методики, крім Державного фонду регіонального розвитку, про який казав Володимир Борисович, і він, ну, приклав, я скажу, що дуже багато зусиль, завдяки йому взагалі цей Державний фонд регіонального розвитку був не тільки повернений в процентне співвідношення розподілу, а ще й наповнений трьома мільярдами гривень, тому що нам було дуже важко при тому бюджеті, військовому бюджеті, який на сьогоднішній день практично обмежений, і сьогодні всі питання, в першу чергу, це національної безпеки, було виділено три мільярди. Ми зробили так, щоб цією методикою взагалі ніхто не втручався до розподілу цих коштів. Ні міністерство, ні центральна влада. Сьогодні створені обласні конкурсні комісії повинні визначити проекти, і сама громада повинна визначити, куди направити ці гроші, подати на затвердження, бюджетний комітет Верховної Ради буде приймати остаточне рішення. Прозорість, зрозумілість і, саме головне, пріоритетність, яка сьогодні вибудовується на місцях. В п'ятницю, я думаю, що буде все добре. В Страсбурзі я підпишу заяву про співпрацю з Радою Європи, де нам і Рада Європи буде допомагати в створенні офісів по підтримці реформ в кожному регіоні. Це те, що повинно рухати вперед реформи. Це те, що допоможе регіональним елітам зробити ці кроки, пройти цей шлях і добитися результату. Тому чіткий план є. Є сьогодні дуже активна співпраця, є єдина політична воля у президента, у парламента і у уряду. На сьогоднішній день є потужні регіональні еліти, які готові брати на себе відповідальність і готові не тільки брати фінансові повноваження, а ще й рухатись вперед. Сьогодні є методика, сьогодні є законодавча база, і я вважаю, що на сьогоднішній день нам потрібно просто донести максимальну інформацію до людей, що саме відбувається і яким чином сьогодні очікують, можливо, наші діти, що ми зробимо сьогодні для того, щоб регіональний розвиток потім міг впливати на їх життя. Тому до співпраці, і я думаю, що саме засоби масової інформації в цьому напрямку, в цій роботі зіграють найважливішу роль донесення інформації до людей, що, як і коли потрібно робити. Дякую.